Я вам задаю чітке запитання. Якщо буде недовіра від ваших працівників сьогоднішнім днем, і ми зараз громадськістю Львова дамо дві таких заяви. Ви напишете заяву?
Ну, давайте, Давайте, буду читати.
Тобто після того ви напишете заяву? Не напишете.
Ні. Я хочу працювати. Я буду працювати. Для громади, для громадської ради.
Ви мали нагоду працювати вже до цього.
Ви не будете працювати.
А ви розумієте, що ініціатори створення громадської ради кажуть, що не хочуть, щоб ви працювали.
Що ви будете працювати? Де ви будете працювати?
Недовіра, є факти.
Ви собі вдома працюєте, ви тут не будете працювати.
Ви свідомо просто йдете на конфлікт, виходить так.
Що ви хочете? Загострення якогось? Чи ви думаєте, що ми зараз підемо і ви там поїдете в лікарню, ми розійдемося?
Я нічого не думаю.
Чи що?
Чи ви собі вже
Ні, ви себе так ведете, ви, ви ігноруєте просто думку.
Там є в іншому залі
Ви себе так ведете.
Навіщо поліграф?
Ну як, ви докажете всім, що ми...
А на що мені доказувати?
А знаєте, чому ви не хочете?
А тому що ми громада, і ви, ви живете за наші гроші.
Добре, чудово, Чудово, я живу за ваші.
Добре, ви погодитесь на поліграф?
наші гроші
Навіщо мені цей
Та ви секунд просто-напросто.
Це нам потрібно.
Ви
Тихо, тихо. Це нам потрібно.
Я відмовляюсь. Я п'ятий раз вам кажу, я писати заяви не буду.
Прямому зв'язку з Києва. Зараз
Ви що, не розумієте чи ні?
що з моральної точки зору він вбачає правильним, щоб ви написали заяву.
Ви мене не чуєте.
напишете чи ні?
Ні, я ще раз кажу. Ну що ви якісь...
Ви себе тут комфортно почуваєте?
Ну, прекрасно. Супер. Чого і вам бажаю?
Та ні, ви знаєте, я на ваше місце не претендую.
Ну, бачите.
Пишіть заяву на звільнення, забирайте свої шмотки і вилітайте звідси, будь ласка.
Ні. Я повторюю другий раз вам, шановний, ні.
Хтось чітко скаже, що ви дійсно відправляли на антимайдан і засвідчить, ви напишете заяву?
Ні.
двадцять четвертого лютого так само зібралися люди і висловили своє бачення, яке заключалося в тому, що через політичні моменти і через ваші методи керівництва, які не дуже личать держслужбовцю, які заключалися, ну, скажімо так,
Якщо ви собі нотуєте, щоб потім карати, то Думаю, не варто.
не, не дуже толерантному ставленню до працівників. І люди висловилися, що не бажають з вами працювати. Тому підтвердження є от більше дві тисячі підписів працівників практично з кожного підприємства. І ви зараз так само можете звернутися будь-будь будь-до кого, і вони скажуть свою думку, згідні вони з вами працювати чи не згідні працювати. Ну, проти колективу йти це теж не резон, напевно.
Той номер не прийде.
Я знаю, як ці підписи брати.
Хто за те, щоб Тирчик зараз написав заяву на звільнення з цієї посади? Хто за, прошу проголосувати.
Найдіть одну людину. Найдіть одну людину.
Чи є проти?
Хто не, хто не підняв? Покажіть.
Хто проти, хто проти або утрималися?
Одностайно.
Андрій Богданович, ви не голосуєте?
Ручку дайте.
Я розумію, що прийнято одноголосно.
До хлопці, давайте ручку.
Дайте чистий листок, будь ласка.
Злодій повинен сидіти в тюрмі. А вас поки що тільки відправляють у відставку.
Дайте чистий
Це нормально, це будьте людиною, будьте гідність, майте хоч гідність якусь.
Пишіть заяву, бо ми зараз вас винесемо.
Його і звертаємося як до керівника до вас, щоб все-таки він зробив цей вчинок і крок на поступ і написав заяву.
Тобто, ще раз повторіть, будь ласка, бо включаю вас на гучний зв'язок на телебаченні, чи підтримуєте нас?
Я підтримую ваше бажання. Хай Спирчик пише заяву.
Одну, одну.
Я поняв, а можна до вас десь на прийом під'їхати?
Що під'їхати? Ти що?
Все поняв, дякую. Є. Все, не буде нічого. Пусти мене, я визиваю. Випусти.
А ви? А що вам ще треба?
Дайте пройти в кабінет. Зайдіть три чоловіки зі мною в кабінет.
Алло?
Дайте вийти в кабінет. Не буде заяви. Не буде заяви.
Андрій Богданович, а що ще потрібно?
Я не можу писати.
Чому?
Руки трясу, я не можу нічого робити. Дайте мені вийти. Дайте. Я не можу.
Почекайте.
Дай сядь п'ятнадцять хвилин посиди, п'ятнадцять хвилин, дай посиди. Віддихни.
Ну реально, якщо я прийшов на посаду без всяких грошей, то мені проще простого написати заяву, щоб не було того інциденту. За яку суму ви прийшли сюди?
Чому ви так тримаєтесь за посаду? На що вона вам потрібна?
Скільки це коштує?
Ви не перші втрачати будете.
Пане Андрій,
Просто ви йдете шляхом Януковича.
будьте достойні вчинку нормального мужчини.
Я достойний.
І вам не соромно, що вас що ви з позором виходите звідси?
Кардіоцентр.
Давайте, давайте,
Кардіоцентр.